Вітаю вас, друзі! Учора Владімір Путін зробив доволі точні прогнози щодо майбутнього російської економіки.
Но если экономика будет хромать, чихать и кашлять, ну тогда все. Ну тогда все.
Він також раптово усвідомив усю глибину російської оборонної промисловості.
Это осознал глубину и возможности нашей оборонки. Но
В Петербурге придумали танк, аналогов которому не было. И, прямо скажем, надо же было до такого додуматься.
Вы видите, там боец у меня нарисован со спущенными штанами, и он в контейнер как раз, извините, опорожняется, значит.
ничего себе.
І говорив Путін також про те, що на Росії потрібно вирішувати демографічну кризу.
Конечно, нужно решать базовые задачи, демографическую задачу.
Як добре, що у світі існують Збройні сили України, які допомагають Російській Федерації вирішувати ту саму демографічну кризу.
Видишь, сколько здесь у тебя друзей-то лежит. Тебе тут не скучно. Да, вот один рядышком здесь лежит. И вот так по соседству и похоронили. Вот они втроем. Вот так. Очень много мальчишек.
Ничего себе.
Підписуйтесь, друзі, обов'язково на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Традиційно, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами про останні актуальні новини. Також Владімір Путін під час свого виступу почав порівнювати себе із Петром Першим.
Петр I Северную войну 21 год вел. Казалось бы, там воевал со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал. Да, а пока как?
Якраз паралельно, за неймовірним збігом на російському федеральному телебаченні почали розповідати, яким був хорошим Петр Перший.
Без него Россия развивалась бы, но только он сумел в три десятка лет уместить целое столетие, а то и больше.
І ось надзвичайно скромний Владімір Путін почав проводити аналогії. Мовляв, Петр Перший займався тим, що возвращав території, і Владімір Путін робить те саме.
Что появилось тут? Возвращал и укреплял. Вот что делал. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже значит, выпало возвращать и укреплять. И
Путін просто спить та бачить себе новим російським царем, але насправді він є тим, ким його називають наші збройні сили.
Вы оскорбляете весь русский народ. Вы оскорбляете президента России.
А якщо іще точніше, то дуже правильно та влучно його назвав Рамзан Кадиров.
Я буду ходатайствовать перед Верховным главнокомандующим.
Словом, учора Путін розповідав, який він там новітній цар, як на Росії усе добре, санкції взагалі не працюють, але щось пішло не так під час спілкування із молоддю.
Заключение каких-то контрактов. Вот этого же никто не мешает делать. Вот что вы имеете в виду?
Нам очень сложно взаимодействовать на международном уровне.
Мы здесь ни при чем.
У той же час російські депутати та їхні пропагандисти скаржаться на те, що українські воїни тримають оборону, а подекуди самі російські загарбники змушені оборону тримати.
Тяжелое продвижение идет, на самом деле, вот если брать там Авдеевку, мы там стоим просто, держим эту оборону. Они пытаются даже атаковать, что самое удивительное для меня. Я вот думал, ну там они себя... Не, они атакуют.
У них довольно качественный офицерский состав. Находиться в обороне пока вооруженные силы Украины могут, несмотря на усилия российской армии и союзников.
Зверніть увагу, друзі, на те, як змінилася їхня риторика у порівнянні із 24 лютим. То вони казали, що візьмуть Київ за 2 дні, усю Україну захоплять за тиждень, а зараз кажуть, як би так зробити, щоб українська армія не зайшла в окупований Донецьк.
Ну, представляете, пропагандистски как бы это выглядело для Арестовича или Зеленского, если бы украинские каратели зашли в какой-нибудь Кировский район или Киевский.
Ну, я думаю, что это бесполезно. Это невозможно.
Там два шага, 5 минут ехать.
Кстати, да, там, правда, там абсолютно далеко, там пешком можно дойти достаточно быстро.
Хотіли взяти Київ та знищити усю Україну, а тепер пишуть про те, як погиблі їхні військовослужбовці під час захисту Брянської області. Але повернімося до теми Донецька. Там учора також відбулась важлива подія. Окупаційна адміністрація Російської Федерації в особі їхнього так званого суду вирішила стратити військовополонених. Тобто вони прямим текстом кажуть про те, що готують вбивство військовополонених, що є окремим воєнним злочином.
Смертная казнь. Такое наказание теперь ждет троих наемников из Великобритании и Марокко. Шон Пиннер, Эйден Эслин и Саадут Брагим могут расплатиться самым дорогим – жизнью.
Щонайменше один із них має громадянство України, а взагалі вони цілком легально перебували на службі у Збройних силах України. Вони є комбатантами, легальними учасниками бойових дій. Вони підпадають під захист Женевських конвенцій. І, як я вже сказав, їхнє вбивство – це воєнний злочин. Але російські нацисти не соромляться анонсувати свій воєнний злочин ось у себе на державному телебаченні.
Что вообще привело этих оголтелых головорезов в далекую Украину?
Дуже слушне питання, до речі, ми його часто ставимо, коли говоримо про російських окупантів.
Джо Калмыкия, халун менде.
Так.
Это табасаранец, это русский, лезгин, лакец, кумык, русский калмык.
Что вообще привело этих оголтелых головорезов в далекую Украину?
І ще до слова про військовополонених. Російські загарбники дуже дивуються тому, що коли вони беруть українських воїнів у полон, то ті поводять себе зухвало, і у них складається враження, що це не наші військові у полон потрапили, а самі ж росіяни.
Были и такие, и ты с ним, ну, вот общаешься, получается, он говорит, ну, он такое ощущение, что не он у нас в плену, а мы у него в плену.
Бо ми на своїй землі, тому що ми не загарбники і не окупанти, як росіяни, тому що ми, на відміну від них, вільні люди та маємо гідність. І тут же ось оце російське опудало зізнається у тому, що вони вчиняють і інші воєнні злочини, що вони катують військовополонених, тому що він каже, що ті не реагують на біль.
Даже такое вот, он дерзкое получается, он не чувствует ни боли, ничего. Это да, это присутствует, и это присутствует по всему фронту.
Та повернімося до намірів російських загарбників вбивати військовополонених. Вони у себе на телебаченні жваво обговорюють, як краще це робити.
И начинаем обсуждать. А может, все-таки Повесить или расстрелять?
Казнить не надо, вешать надо.
А лучше давайте Четвертуем.
А это новый мир.
Новый мир.
А это новый
Да? Ух!
Те, що вони багато у чому себе поводять гірше навіть за нацистів, для нас із вами, на жаль, не новина. Але давайте спробуємо відповісти на питання, для чого вони це все зробили, для чого вони публічно оголошують про намір вбивати військовополонених. Є версія, що це робиться для того, аби змусити, наприклад, Велику Британію піти на переговори із так званими ДНР та ЛНР, що неприпустимо, і скоріш за все британці на це не підуть. А є ще одна версія, і мені вона здається більш правдоподібною. Вони таким чином хочуть залякати усіх іноземних добровольців, щоб ті не хотіли їхати на війну проти Росії, не хотіли їхати захищати Україну.
А это будет понятно всем тем, которые сегодня воюют, там грузины там всякие, там всякая которая будет понимать, что либо вы сдохнете там, либо вас по суду все равно расстреляют. Поэтому у вас вариантов нет никакой. Собирайте оттуда манаточки и быстрее оттуда.
І насправді я розумію, що коли наші захисники подивляться усе це, вони не захочуть більше брати російських нацистів у полон. Але я хочу наголосити, що це робити потрібно. Це важливо, тому що, по-перше, ми не росіяни, а по-друге, досить багато українців є сьогодні у полоні у російських нацистів, і нам треба збільшувати обмінний фонд, щоби повертати Наших людей назад з російського полону. І, до речі, дуже слушне питання у зв'язку із усією цією ситуацією поставив російський пропагандист Соловйов.
Вот что на это сможет ответить Британская империя?
Если ее подданных.
Утереться? Вот если двух ее подданных сейчас вздернут или расстреляют, вот что они будут делать?
На усі ці злочини російських окупантів, я особисто вважаю, може бути тільки одна адекватна відповідь від держав Заходу: це насамперед постачання Україні іще більше важкого озброєння, щоби ми могли звільнити нашу землю ефективно та швидко від оцих загарбників, і щоби кожна паскуда, яка вчиняє воєнні злочини, відповідала за це, відповідала обов'язково. А ми, друзі, поки що із вами маємо активно допомагати нашій армії і ще більше їй допомагати та її підтримувати, тому що Збройні сили України – це єдина сила, яка сьогодні захищає не тільки Україну, а й усю Європу.